Проект «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом». В студії з вами працює Віктор Мозлевський. Це, нагадую, що наше радіо можна слухати на хвилях 101,8 FM у Вінниці та 92,7 FM у Козятині. І сьогодні ми завжди говорили про волонтерів в плані допомоги, в плані щось люди роблять руками, так, щось збирають, щось передають. А сьогодні ми поговоримо про культуру, про волонтерську культуру, про культуру на часі, тому що культурні діячі теж роблять величезну роботу для того, щоб наша Україна була захищеною. Сьогодні про це і не тільки поговоримо з Ольгою Бабошиною, заслужена діячка мистецтв України, викладач-методист і диригент хору Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела», голова Вінницького відділення Всеукраїнського хорового товариства імені Леонтовича. Я пропускав, <laughs> я не всі назвав регалії. І також у нас сьогодні в ефірі Ганна Ткачук, хормейстер Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії, викладачка Вінницького фахового коледжу мистецтв імені Леонтовича. Вітаю вас, дякую, що знайшли час, що прийшли.
Вітаємо.
Ми сьогодні і проанонсуємо концерт, який буде сьогодні, але спершу я хотів запитати про як зараз культура, як безпосередньо Подільський камерний хор «Леонтович-капела», так, як безпосередньо фаховий коледж мистецтв Леонтович, як долучаються до того, щоб Україну знали, в Україну чули, українці знали, що ми є, все, все добре, і до допомоги нашим захисникам.
Хочу вам сказати, що ми коли сюди йшли на цю передачу, ми так обговорювали наш сюди прихід і хочемо сказати, що ми багато, ось кажуть, там мистецький фронт, а ми тут сьогодні прийшли до висновку, що ми мистецький тил, тому що ми своїми силами те, що ми краще вміємо, те, що ми краще можемо, як ми можемо, допомагаємо. І в нас є теж свій маленький волонтерський рух, і таких, як ми в Україні, мистецьких хорових колективів і оркестрів, вони кожен роблять на своєму місці свою справу, допомагаючи. І разом ми всі допомагаємо нашій єдиній справі. Те, що стосується нас, ми, як виконавський колектив, у нас різні спектри роботи, як ми допомагаємо і вносимо свою влепту в нашу майбутню перемогу нашої країни. Ну, по-перше, в нас на концертах ми запрошуємо наших захисників, ми запрошуємо переселенців, тому що їм дуже важко, особливо переселенців, які відірвані від своїх домівок, і це для них така відрада, душевний такий спокій і трошки відволікання від того, в яких умовах вони знаходяться. Наші захисники, вони теж відволікаються на наших концертах і поринають від своїх буднів, да? І поринають в іншу атмосферу мирного життя. Ми ще так з нашими артистами хора шукаємо таких військових, ну, в яких ми знаємо цілеспрямовану допомогу, яку ми хочемо зробити, і допомагаємо на їх військове обладнання збирати. Ми робили такі концерти і в торгових центрах різдвяні, і ці збори ми потихеньку такі, те, що ми виручаємо на цих зборах, робимо таку допомогу.
Ну, у вас з кожного концерту йде допомога військовослужбовцям.
Обов'язково. А з кожного концерту нашого сольному у нас окремо і в афішах пишеться на ЗСУ, ми відправляємо, частина коштів йде на допомогу ЗСУ.
Угу.
І ще у нас є такі шефські концерти, ми приходимо в реабілітаційний центр на Хмельницькому шосе і робимо для наших військових, які на лікуванні і з дуже важкими травмами. Після операції ми їм такі концерти і різдвяні, і дух такий піднімаємо для них, тому що їм дуже важко переносити ті операції, які вони переносять. І ми з лікарями спілкуємося. І ми ось, наприклад, останній раз ми принесли, прям знаходили, ходили по аптекам, наш адміністратор, і знаходив ліки, які обезболюють післяопераційні якісь моменти, і ми цілий пакет віддали для наших військових. Ми те, що ми в змозі робити на нашій площині і в нашій те, що можливостях, ми робимо і віримо в те, що, ще раз повторюю, що якщо кожен колектив, якщо кожен українець, а кожен українець – це волонтер, тому що одні роблять сітки, інші збирають якісь допомоги військовим, якусь їжу, передачі якісь, або роблять збори для дронів і збирають дрони. І кожен з нас волонтер, і всі ми працюємо на перемогу нашої країни. Тому люди мистецтва теж вони все відчувають, як ніхто, тому що ми пропускаємо дуже гнучко через своє серце музику, і люди мистецтва на тонких матеріях відчувають такі складні душевні перипетії, з якими люди приходять до нас на концерти. І вони потім підходять і кажуть, ось іноді після концерту, ви знаєте, у нас була така в мене історія, підійшла жінка і каже, ось в мене чоловік на війні, А я не знаю, ми залишилися одні з сином, і я от до вас думала йти на концерт, не йти, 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 а потім вирішила піти. Я вам так вдячна, ви трошки мене переформатували, і я вже бачу ніби світло, що я повинна чекати свого чоловіка, у нас все буде добре. Ви мені подарували трошки такої надії, світла. От скажіть, будь ласка, хіба наші концерти не вартують того, щоб хоча б одна людина, вона відчула це, не те, що сказала, а відчула, що ми допомогли морально цій людині трошки по-іншому подивитись на ті моменти життя, які зараз скрутні. І я дуже щаслива, що це не одна така людина. До нас і переселенці підходять, і розмовляють, і дякують нам, і кажуть, що ми їм даруємо відчуття отого миру, в якому вони, коли не було війни, знаходились в своїх домівках, що вони ходили на концерт, було інше життя. І вони кажуть, що ми в своїй країні відчуваємо тепло, захист, турботу своїх же українців. І це дуже важливо. Ось така наша волонтерська робота.
А захисники підходять до вас після концерту?
О,
Можна я якраз
Так, прошу.
це про захисників, да.
трошечки добавлю? От знаєте, хочу сказати, що культура і традиції українського народу – це душа народу, душа наших людей. І в мене тато 1,5 року був на передовій, прямо на нулі, був в медичній роті водієм, багато чого перетерпів. Він взагалі не приїжджав ні в відпустку, ні... І перший раз він приїхав вже в грудні, і він якраз попав, трошки пізніше він попав на наш концерт якраз на патріотичної нашої програми «Пісні незламності».
Угу.
І, знаєте, от коли тато підходить і каже, я знаю, що це було не дарма. Я знаю, за що я боровся там, чому я там був, і ви підтвердження того, що нам потрібно боротися, потрібно йти до кінця, перемагати. І от ми, наша ціль і наша найкращий план – це піднімати цей дух. Дух тоді, коли захисники і люди розуміють, для чого взагалі це відбувається. Чому ми маємо йти до кінця, не здаватися, не здаватися зараз, не здаватися потім. До кінця. Тому що якщо ми зараз це не зробимо, вже нас не буде. Немає культури, немає народу. Я так вважаю.
Можна втратити свою ідентичність, якщо, не дай Бог, ладно, не будемо про це думати, ми все одно переможемо.
Звичайно.
Ольга Бабошина, заслужена діячка мистецтв України, та Ткачук Ганна, хормейстер Подільського камерного хору "Леонтович-капела" Вінницької обласної філармонії у нас в ефірі. Говоримо про культуру на часі, про волонтерський посил від нашої культури. І У вас кожен концерт, я стежу, так, ну, ви до нас на ефіри приходите, так і до мене, до Олега Семка, і я дивлюсь, у вас кожен концерт, який ви готуєте, а ви їх підготували достатньо, так, достатньо програм, багато за останні навіть півроку, він несе патріотичну мету. От кожен несе патріотичну мету. От все одно у вас все просякнуто патріотизмом. Як ви підбираєте репертуар? Як ви підбираєте пісні для програму для виконання?
Для концертів. Ну, по-перше, ми поставили собі за мету в колективі, і ми це обговорюємо, і так вирішили, що більшість нашої програми, і особливо зараз, це буде україномовні, українська музика і сучасна, і аранжування українських народних пісень в сучасному аранжуванні. І все, що ми можемо зробити для популяризації української музики, різних періодів існування української музики. Це і 19 сторіччя, і 20 сторіччя, і сучасна музика. Все це ми направляємо свої сили, щоб показати, яка українська музика неповторна. І навіть естрадна музика, вона може у виконанні естрадних виконавців наших сольних, вона в хоровому звучанні може бути ще неповторніше і унікальніше. До нас, коли глядачі приходять, ми навіть не уявляли, що от цю пісню цього виконавця, ось вона зазвучить так в хоровому виконанні. Тому, де б ми не були, до речі, де б ми не виступали, не тільки в Вінниці, там і за кордоном, наша програма вся вибудовується на те, щоб презентувати українську музику, українську пісню, популяризувати її, і щоб, і, до речі, в яких би от ми країнах не були, так, і давали концерти, всі звертають увагу, підходячи і в захваті кажуть, яка українська пісня гарна, які твори гарні. З різних країн, до речі, до нас слухачі приходять і слухачі, вони не розуміючи мови, але оцей мелос української пісні, оцю душевність, це неможливо не відчути, навіть не розуміючи слів. Тому ми так потужно. Так, у нас кожна програма, в кожній програмі є твори українських пісень, а якщо навіть і це європейська програма, ми знаходимо, як сформувати так і зробити нашу програму, щоб обов'язково ми знайшли такий твір, щоб і навіть в європейську програму українську музику презентувати. Зараз ми потужно робимо, дуже багато у нас обробок сучасної музики і в хоровому виконанні. До речі, цей концерт, який в нас сьогодні відбудеться о 18:00 в залі Вінницької філармонії, «Цей сон, цей сон». Якщо ви знаєте такий твір, таку пісню Степана Гіги, ось ми в цьому нашому новій програмі, в цьому концерті і продемонструємо нашим глядачам, яка ж чудова, яскрава українська пісня, не тільки обробки, а і сучасна естрадна пісня, яка може зазвучати по-новому у нашому хоровому виконанні.
Мені щоночі сниться.
До речі, я тут списувалася з Степаном Гігою і сказала, ну, написала щось, ми хочемо виконати. Він написав мені, зацікавився. Я написала, що ми коли виконаємо, запишемо. Говорить, я б хотів подивитися відео. Я написала, що ми обов'язково пришлемо, якщо він дасть добро на це авторські права, і ми поважаємо ці авторські права. Він, якщо дає таке добро, то ми будемо виконувати в нашому репертуарі, буде його ця пісня в нашому хоровому аранжуванні. Тому, бачите, спілкуємося з виконавцями не тільки, а ще в нас група «Адам», да, виконавець Адам, теж наші хлопці, і приїжджав, коли він до Вінниці, наші хлопці в нашому музично-драматичному театрі був концерт, і вони виконували твір повільно в хоровому виконанні. До речі, разом з головним виконавцем дуже сподобалось глядачам. Тобто наша творчість, у нас такий особливий молодіжний колектив. Ми створюємо такий музичний хоровий продукт, які твори такі, які ще, певно, в Україні не виконувалися або не думалося, що можна в хоровому виконанні це виконати. А ми будемо виконувати. І в нас є своя вже аудиторія, свій глядач, і цей глядач потребує від нас, а що у вас ще новенького, слідкує за нами. Нас дуже часто пишуть в різних соцмережах, приїжджайте до Львова, до Івано-Франківська, ось недавно написала, до Миронівки в Київську область, чого до Івано-Франківська, давайте в Миронівку.
І туди ближче.
Да.
<laughs>
І ми до всіх би залюбки приїхали і обов'язково приїдемо. Треба трошки часу, тому що це організаційне такі питання, бо ми філармонійний хор. Але те, що нам дуже радіє, нас радує те, що наш глядач з кожним днем, з кожним місяцем все поповнюється, поповнюється, поповнюється. Нас знає вся Україна, і нам пишуть, нас відмічають, нас просять, нам пишуть чудові відгуки, і це надихає, і хочеться працювати і творити для нашої України.
І хтось у вас в колективі все-таки фанат, найбільший фанат Степана Гіги, що навіть назвали концерт «Цей сон, цей сон» словами з його пісень.
Олег написав наш бас, передайте, що я фанат Степана Гіги.
<laughs>
<laughs> Я говорю, добре.
Але концерт назвала Ольга Іванівна.
Ага, це я зрозумів. Пані Ганно, питаю як хормейстер. Чи всі пісні української естради можна їм зробити хорову обробку? Чи є такі були композиції, які ви просто казали, ні, за це ми зараз не візьмемося?
Я думаю, що можна всі, але ми підбираємо найвдаліші композиції, ми підбираємо найзнаковіші композиції, тому що, звичайно, є якісь більш забуті, більш популярні, або були популярні в ті часи, коли вони були написані чи виконані вперше.
Угу.
Тому ми стараємося підбирати саме найцікавіші композиції не тільки для нас, але й для глядача. Хоча також ми включаємо в нашу програму і більш такі складніші композиції для того, щоб не тільки нести таку більш розважальну, да, мету, але і мати освітню мету, щоб ми доносили до глядача також забуті композиції, які давно не виконувались або мають дійсно таку мистецьку цінність.
Розважаль.
Хочемо освічувати нашого глядача, щоб він знав своє, знав, що своє не гірше, ніж далеко не гірше, а навіть краще за закордонне, європейське чи американське, тому що особливо наші діти зараз втрачають оцю грань, особливо зараз, да, є рейтинги, коли російські є виконавці в популярних піснях і на Youtube, на Spotify.
Краще.
І ми хочемо донести саме сучасність, крутість, неперевершеність нашої музики, нашу складність цієї композиції, і навпаки, що вона набагато краща, ніж та сама американська, а точно ж і російська, це взагалі. Ми набагато кращі. І навіть того, що є композитори, які пишуть, там в 50-ті роки писали свої композиції, вони зараз набагато актуальніші, набагато кращі. Ми переосмислюємо тексти на пісень, які написані були в 90-ті, і ми навіть не розуміємо, як можна було написати в 90-ті таку актуальну пісню зараз. Багато є композицій, тому ми стараємося найкраще вибирати.
Мене знаєте, що вже не дивує, але десь рік тому, півтора, дивувало, що молодь танцює, запалює під українську естраду, яка була в 80-х, в 90-х, яку там я ще знаю, а вони вже цього не знають, а вони просто від цього кайфують, від української естради. І наскільки, от кажуть, не було б щастя, але нещастя допомогло, ця війна, вона все одно дала поштовх для розвитку нашої сучасної музики, нашої, для того, щоб ми згадували українську естраду нашу, ту золоту, золоту українську естраду. Скажіть, будь ласка, написано в анонсі, що концерт буде запальний.
Дуже, надзвичайно. Але от розказати, наскільки він буде запальний, нема таких слів, щоб підібрати.
Ну і зараз ми не відтворимо.
На наші концерти треба просто прийти і зануритись в атмосферу.
<laughs>
Розумієте, наші концерти – це ж не просто виконання якогось твору або послухати аранжування. А на наші концерти це атмосфера, в якій поринає людина. Вона не тільки слухає слухом ці твори, а вона ще зорово дивиться на ті постановки, які в нас є. Вона ніби поринає в ту музику, яку ми виконуємо, і з нами підспівує, або хлопає, або підтанцьовує.
Підтанцьовує.
Ми дозволяємо нашим слухачам робити те, що вони хочуть. Якщо вони хочуть підспівати, будь ласка. Якщо в них є такий порив душі встати і підтанцювати, будь ласка. Тому що зараз емоційно треба трошки розвантажувати людей, тому що всі ці події це поглиблюють такий не дуже приємний емоційний стан людей, і вони як в зашореному такому стані. А ось наша мета – зробити це розвантаження. До речі, на нашому концерті ви сьогодні почуєте таких виконавців незвичних. Вони дуже зараз популярні. Будемо розкривати всі секрети? Ні, не будемо.
Ні, не будемо, тим більше просто прийти.
Треба просто прийти і побачити це шоу хорове.
18 година, зала Вінницької обласної філармонії, концерт, запальний концерт «Цей сон, цей сон» у виконанні Подільського камерного хору «Леонтович-капела». І сьогодні про нього розповідала нам Ольга Бабошина, художній керівник та головний диригент Подільського камерного хору «Леонтович-капела» Вінницької обласної філармонії імені Леонтовича, та Ганна Ткачук, хормейстер Подільського камерного хору «Леонтович-капела». Дуже дякую вам, дякую за те, що ви
Дякую вам.
Дякуємо вам.
робите, дякую за те, що ви створюєте таку круту музичну співочу реальність, а проект «Ми поряд» завершується, і зустрінемося рівно за тиждень. На все добре.
Українські волонтери – незламні представники незламного народу. Проєкт «Ми поряд» на радіо «Місто над Бугом».